Всім привіт! З вами Serhiyovych. Сьогодні ми розглянемо танк Т вісімсот тридцять два, який можна було отримати за бойову перепустку «Судний день», яка проходила на початку дві тисячі двадцять третього року. Це буде короткий огляд танку, а на фоні буде гарний бій, зіграний мною. Перше, з чого почнемо, це зовнішній вигляд. Цей танк дуже схожий на досліджуваний танк Т тридцять два. Але це не одна і та сама машина. Наприклад, Т вісімсот тридцять два має пушку з кращим часом зведення та розкидом на сто метрів, але гіршим Д П М. А саме, розкид на сто метрів нуль двадцять дев'ять, а час зведення одну секунду шістдесят чотири сотих. Це нам дає змогу дуже чітко стріляти на ближніх та дальніх дистанціях. Тепер доторкнемося до Д П М. Танк має з модулями такими як закалка, вентилятор та досилач всього дві тисячі сто п'ятнадцять одиниць шкоди. Мобільність цього танку доволі непогана, ми маємо п'ятнадцять кінських сил на тонну та максимальну швидкість в тридцять п'ять кілометрів на годину та чотирнадцять назад. Хочу відмітити, що я тестував цей танк із турбіною замість закалки. З приводу цього можу сказати, що обидва варіанти мені сподобались, але тут все залежить від вашого стилю гри. Гра з турбіною приносить задоволення, бо починаєш їхати вперед вже сорок кілометрів на годину, а назад шістнадцять. І ми отримуємо трошки швидший розгін, що в частині випадків набагато більше дає, ніж закалка. Тож хотів би е- розглянути ще броню танку. Башта броньована дуже гарно. Маска гармати має броню триста міліметрів, але за нею немає броні. А щоки башні починаються від трьохсот та закінчуються майже тисяча шістсот міліметрів. Лючок даного танку броньований по центру двісті двадцять, і чим далі до країв, е, лючка, тим броня башні збільшується. Також хочу відмітити, що на башні є певна планка, яка приблизно з врахуванням кутів нахилу має сто п'ятдесят міліметрів, яку дуже легко пробивають танки від шостого-сьомого рівня. Корпус броньований не так гарно, ми маємо приблизно товщину броні сто шістдесят — сто дев'яносто міліметрів, враховуючи кути нахилу. В деяких випадках нижній бронелист буде броньованішим, ніж верхній, якщо противник, наприклад, такий як Тігр П.
Але є певна особливість цього танку. Однією з таких особливостей є його дуже броньовані борта, які під правильними кутами, наприклад, як зараз в відео, можуть танкувати дуже великі калібри, так як броня може починатися від чотирьохсот міліметрів. Головне не перекручувати даний корпус. Якщо говорити про рівні боїв, то хотів би вам відмітити, що шестірки майже нічого не роблять проти цього танку. Пробити вони його можуть лише у корпус, але це виходить не завжди. Сімірки великої проблеми для нас не створюють. Вони мають лише певне пробиття, але цього не завжди достатньо. З приводу боїв проти восьмих, дев'ятих та десятих рівнів, до яких, до речі, цей танк попадає і попадає доволі часто. Майже постійно ви будете воювати проти восьмих рівнів, але іноді і дев'ятки, і десятки будуть вам попадатися, і проти е, вісьмірок танк доволі гарний. Дев'яток, в принципі, ми пробиваємо, але в тому випадку, якщо ви е, граєте трохи краще середнього, проти десяток вже нашого пробою в двісті двадцять три міліметри на Б Б та двісті п'ятдесят вісім на голді не вистачає.
Третий готов. Четвертый фраг.
Танк мені сподобався, це не імба, просто звичайна гарна машина та гарний преміум танк. На цьому в мене все. Додивлюємося бій та переходимо до ітогів бою.
Пятый готов.